Привіт, друзі! Сьогодні я покажу, як можна м, з- з- заробити багато монет. Дуже просто. Ви не думайте, що ви зараз будете грати в оці сервери. Ми вже сімсот вже набили. Це багато. Так, я заробляю по сім десь. Ну, може, по дванадцять, по двадцять чотири. Е, коротше, я зараз покажу, як швидко заробити, не грати ті ігри, ті сервери. Кстати, може йти на мій сервер. Він називається Велика буква В, Велика буква М. На ньому будуть і челенджі, і що хочеш на ньому буде проходити. А зараз я все розкажу. Не так грати ігри. Можна просто швидко заробляти монети. Дуже просто. Просто виходимо з цього сервера. О, когось теж така. Виходимо. Заходимо в гонки. Е, Беремо любу машину, наприклад, таку. Ну, там і мотоцикли ще є, але тут тільки машини. Тут на мотоциклах можна виїхати по стіні. Це дуже сложно на машині зробити. Зараз ви бачите е, цифра, де починається, вже дані игроков. Ну, наверх ми не можемо. Вже, можна сказати, всі вилізли. Так, і зараз ще п'ять, чотири, один, нуль. І зараз починається гонка. А ну-ка, хто перший? Я, я хочу. А ну-ка, скільки я монет заработаю, зараз я покажу. У мене зараз тисяча десь. Бо я потратив на оружие. А хтось там ще в кругу. Я тринадцятий. Ну ти що? Тут не вісімнадцятий. Так, зараз ми до. Зараз я дев'ятий. Поїхали. Генерал. Багато тут ніків. Якщо ви десь мої підписчики, напишіть в коментарях. І ще три... Мені ще одне коло. Мені це дуже сложно на машинах проходити гонку. На мотоциклі я привык. Чікен Саша, багато тут ніків є. Я перший. А то різниця не міняється, якщо я перший. Є сорок одна монета, я який. Я дев'ятий. А ну-ка, і скільки в мене? О, вже тисяча... Е, тисяча сто тридцять два. Нормально. Пользуйтесь, всім пока, друзі. З вами був Владик. Всім пока.